Всім привіт! З вами я, Дар'я. Я вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше відео, і ми піднімемо цікаву тему, а саме топ-10 порад, як розуміти мову тіла. Тому не будемо чекати, перейдемо до першої поради. Перша причина – це наша посмішка. Якщо ми бачимо, що людина посміхається, але при тому не примружує очі, це може означати, що ця посмішка не щира, тому не варто такій людині довіряти в щирості її почуттів. І самі користуємося цією порадою. Також, якщо ми хочемо загравати до людини, зацікавити її погляд, бути такою кокеткою, то варто подивитись на людину і трішки легко-легко посміхнутися, і навіть відводячи погляд, все одно залишати нашу чарівну посмішку на своєму обличчі. Наші чарівні очі. Тож, ми не дивимося в верхній лівий кут, адже ми нічого не вигадуємо, розумієте? Ми не дивимося донизу, адже ми не показуємо, що ми визнаємо зверхність людини напроти нас, ми не соромимось, ми не боїмося. І одразу оцінюємо людину, яка спілкується з нами, куди вона дивиться. Важливо, треба тримати зоровий контакт, але при тому не надто довгий і не надто короткий. Якщо хочеться відвести погляд, дивимося в сторону, не в які куточки, а саме в сторону, але не надто часто це робимо, а то це вже показує, що ми нервуємо, тому не варто це робити. Постава. Це важлива частина, адже якщо у нас рівна спина, видно, що ми впевнені, ми контролюємо ситуацію, у нас все в порядку. Але якщо ми вже згорблені, то це вже невпевненість, скутість, зажатість, це не налаштовує позитивно нашого співбесідника до нас. Але є такий нюанс. Якщо у нас рівна постава, але вона напружена, тобто це вже показує, що ми нервуємо, тому треба, щоб наша постава була максимально природньою, і це важливо. Ноги.
Не схрещуйте ноги на важливій зустрічі, адже це може означати, що ви зажаті, ви скуті і не налаштовуєте співбесідника позитивно до вас. Краще покладіть ножку на ножку або рівненько, це буде набагато краще. Також варто пам'ятати, що при розмові, якщо ми бачимо, що співбесідник ноги тримає, які дивляться по сторонах, наліво, навправо, але не на нас, це означає, що йому незручно, що він нервує, що він хоче піти, не зацікавлений. Тому краще не треба з такою людиною спілкуватися, адже нам не потрібні знайомі, друзі, близькі, які не зацікавлені в нас. Одразу кажемо до побачення. Наші ладоньки. Самий гарний жест – це ладоні догори, адже це відкритість, це щирість і варто частіше застосовувати таку жестикуляцію з ладоньками догори. Також, якщо ми бачимо, що людина тримає ладоні, ні, не ладоні, руки такою пірамідкою, хатинкою, то одразу маємо розуміти, що людина впевнена в собі, що вона контролює ситуацію і, тобто, така домінантність. Якщо людина схрещує руки на грудях, це може означати її закритість, а якщо вона тримає їх за спиною, це означає, що вона щось приховує. Брови. Наші чудові брови. Якщо ми хочемо справити позитивне враження на людину, показати, що ми раді бачити її, то ми посміхаємось, звісно, не забуваємо примружувати наші очі і на секундочку припідняти наші бровки. Ненадовго, адже ми не хочемо здатися якимись навіженими, просто на секундочку. І все. Цього достатньо, щоб налаштувати позитивну людину на вас. Якщо ми бачимо, що людина постійно тримає брови піднятими, це може означати, що вона нервує. Також ви можете повторювати позу за іншою людиною для того, наприклад, щоб зняти напругу, якщо ви в якомусь конфлікті, або просто розмова зайшла кудись не туди, або просто налаштувати до вас людину більш дружньо, більш позитивно. Ось, щоб людина була, так би мовити, на вашому боці, просто повторіть за нею позу. Барбара Фредріксон казала, що це відбувається через те, що люди відчувають зв'язок між собою. Дотики до обличчя. Якщо людина постійно дотикається до свого обличчя, це означає, що вона нервує. Але є один нюансик, це саме якщо людина тре нос, При вашій розмові це такий може червоний прапорець бути, адже це може означати, що людина вам бреше. Краще тікайте подалі від такої людини, тому що навряд чи вона вам щось добре принесе, особливо після такого жесту. Рукостискання – це важлива частина розуміння мови тіла. Якщо людина тримає руку для рукостискання ладонею догори, це означає, що вона визнає вашу зверхність і готова вам підкоритися. Якщо людина потискає руку, ставлячи свою руку поверх вашої, це означає, що вона лідер, вона бос і вона тут контролює ситуацію. Важливо! Ваше рукостискання має бути середнім. Що я маю на увазі? Не надто сильним, не надто слабким, але міцним. Для того, щоб ви показали свою впевненість і налаштували позитивно співрозмовника до вас. І останній такий милий факт: якщо ви будете нахиляти свою голову трішки на бік при слуханні людини, то вона буде розуміти, що ви її слухаєте і сприймати вас позитивно. Тому що це такий, чому це так сприймається? Цікавий приклад, коли собачки, вони слухають хазяїна, вони нахиляють голову в сторону, показуючи, що вони уважно слухають. Ну, тому так. Це було топ-10 порад про розуміння мови тіла. Я пропоную вам підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок і чекати наступних відео, адже це буде тематика психології, канал про психологію, і вам це 100% знадобиться, вам це буде цікаво, і я вам гарантую. І до зустрічі, і до нових відео. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.